Продовжуємо робити свою справу, допомагати нашим воїнам, допомагати нашим хлопчикам. І це робимо кожного дня. Зараз йде у нас відправка на Запорізький напрямок, Кураховський напрямок. Ми, як завжди, плетемо сітки, пакуємо речі, думаємо про наших воїнів і продовжуємо допомагати. Ліки, сітки, речі, харчу, харчі, потрібні речі, які ми завжди відправляємо, хлопці там чекають, ждуть. Наша підтримка над усе. Ми тримаємося, ми боремося, ми перемагаємо. Україна понад усе. Разом
Ми сила.
Так, надіваємо бандану. Це бандани пошили двадцять штук для хлопців. Так, шолом. А на шолом он Юля плет... на шолом плете на шоломники, да? Ні, як вони називаються? Кавери, кавери, які маскують критичні ситуації. Під поле, ліс. О! О! Оце то, що треба.